Вітаю всіх, миру Божого. Нам треба завжди пам'ятати про те, що церква – це не прохідний двір, і ми не можемо так і відноситись до церкви, до Бога. Захотіли – прийшли, захотіли – не прийшли, захотіли – взагалі перестали ходити до церкви. Тому що главою церкви є сам Ісус Христос. І хоч ми спасіння отримали даром від Бога через віру по благодаті Божій, але ми дуже часто забуваємо, яку високу ціну заплатив Ісус Христос за те, щоб ми мали спасіння, який замість тої радості, яка в нього була, Він пішов на хрест і помер за кожного з нас, і витерпів дуже великі тортури і муки для того, щоб ми з вами не загинули, а мали спасіння і мали вічне життя у Царстві Божому. Всім бажаю благословення Божого, з миром Божим. Слава нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.